Скарби добра і життя Подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. І для нас, людей, ради нашого спасіння, зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння, однакова слава, що говорив через пророків. Єдину святу Соборну і апостольську церкву, визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Зараз, власне, саму молитва за недужих. Лікарю душ і тіл наших, джерело життя нашого, Христе Ісусе, Господи і Спасителю наш, поглянь милосердним оком Твоїм на цих в тяжкій недузі Тетяну, Андрія, Сидора, Юрія і всіх наших побратимів. Прихились до наших слізних благань, перстом милосердя Твого доторкнись до немічних тіл хворих братів і сестер наших, вгаси вогонь тіл їхніх, зменш біль недуги їхньої, поверни здоров'я їм, піднеси їх з постелі немочі, продовж дні життя їхнє, щоб на землі вони служили Тобі, ходили по стежках заповітів Твоїх та удостоїлися Твого небесного царства і разом зі святими славили Тебе, Бога милостивого, з Отцем і Духом на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти в жонах і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос народився.
Славімо Його!
Прочитали, що да, на жаль, бачите. Якби церкву
стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна світу засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком
На коліна
припадає, царя Бога вихваляє, на коліна припадає, царя Бога вихваляє. Ой ти, царю, царю, небесний владаре, даруй літа щасливіє цьому дому господарю, даруй літа щасливіє цьому дому господарю, цьому дому господарю.
Як всій господині, даруй літа,
щастя й долю, щорік, щодня, щогодини, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини. Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився! Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам за спільну коляду.
Шановні.